Моя подорож до Америки почалася, звичайно ж, з початком війни. Але краще я розповім декілька слів про себе, хто я така, чим я займалася в Україні. Отож, виросла я в місті Луцьк. Там я ходила в школу, і по закінченню школи я поступила в Київський університет. Я скажу, це була моя мрія на той момент. Я дуже хотіла поїхати в інше місто і не жити зі своїми батьками. А чому я не хотіла з ними жити? Тому що мої батьки, вони дуже такі люди, які люблять контролювати будь-що. І в мене не було ніякої свободи. І коли я жила в Луцьку, я просто змирилася з тим, що ну, треба дочекатися, поки я не поїду в університет, а там я вже зможу робити все, що захочу. Так і склалося. Після закінчення школи я переїжджаю у Київ. Там я прожила більше ніж десять років, я вже навіть сама не знаю, тринадцять чи чотирнадцять років я жила в Києві, закінчила університет, знайшла роботу. І все це було до тих пір, поки, поки не почалась війна. Але ще скажу те, що останні три роки моє життя в Києві налагодилось. Що це означає? Це означає, що насправді жити одній в Києві було складно. Щоб зняти квартиру, хоча б в гарному стані, якусь таку <laughs> не хрущовку старезну, а більш-менш квартиру, в якій можна жити і приємно жити, це дорого одній. І щоб відповідати цьому стилю, щоб мати гарне житло, потрібно відповідну зарплату отримувати. А відповідна зарплата – це завжди затрати твоєї енергії. Тобто виходило так, що я в Києві дуже часто вигорала. Але за останні три роки життя в Києві я а, якось підняла свій рівень. Та, я, я пам'ятаю, у мене якось вже з'явилася можливість і подорожувати за кордон, і жити в красивому житлі, і ходити на концерти. Я знайшла роботу, яка мені подобалась на той момент, і я нарешті зрозуміла, чим я хочу займатися. І все ніби налагоджувалося. І зарплата моя була прекрасна на той момент. А от на момент початку війни в мене була зарплата дві з половиною тисячі доларів, що є дуже хорошою зарплатою на рівень Києва для самотньої дівчини. Я себе почувала в зоні комфорту. Мені здавалося, що я досягла того рівня, якого я собі хотіла. Але сталося так, що двадцять четвертого лютого я прокинулася від шаленого гупоту, тому що моя сусідка бігала по стелі. І оце я тільки прокинулась, і я дуже чітко почула два вибухи неподалік від Києва.
В новинах написали, що все, почалась війна. Перший день а, якось я не сприйняла це всерйозно, а, тому що я була одна. Я, я ще пам'ятаю, я працювала віддалено і подумала, так, треба вийти в магазин, закупити продукти. Коли я прийшла в магазин, біля мене був магазин «Фора», і в «Форі» нічого немає. <laughs> Тобто ніяких круп, нічого, нічого, ті полиці пусті. Я така думаю, нічого собі. А, і, і тут я відчула якусь тривогу. Я думаю, так, це, це ж треба знайти якийсь тепер магазин, щоб купити їжу. А ще коли я хотіла зняти гроші з банкомата і змогла зняти лише одну тисячу гривень, я зрозуміла, так, а щось відбувається, і це дуже серйозно. Я жила так більш в центральній частині міста, і просто машин не було ніяких, транспорту теж не було ніякого. Я ще не розуміла всю серйозність цієї ситуації. Уже на вечір у мене почалась така легка паніка. І я навіть склала собі портфель. Коли я лягла спати, все-таки ніч була тривожна. Я пам'ятаю, я майже не спала. А я не спала взагалі. І в мене якось були думки, що робити насправді? Що робити, якщо це щось серйозне? Я пам'ятаю, я набрала своєму екс-бойфренду, з яким ми зустрічались вісім років, але ми з ним розійшлися. Um, і причому ми з ним розійшлися вже десь років, там, я навіть не пам'ятаю, на той момент це було вже близько чотирьох чи п'яти років, як ми не були разом і ніколи не бачились. Але я йому набрала, щоб запитати, тому що він на той момент був у Франції. І я йому запит-, подзвонила і запитала, а, слухай, а якщо раптом щось станеться, чи можу я розраховувати на твою допомогу? Він мені сказав, слухай, а чому ти сидиш в Києві? Їдь до своїх батьків у Луцьк. Не сиди в Києві. І я подумала, так, хм, ну до своїх батьків я не буду їхати, того що ми не дуже гарно ладимо, коли ми разом. Тобто до батьків я не збиралась їхати. Але наступного дня я почула в Києві сирени. Я почула сирени, які означали, що потрібно спуститися в бомбосховище. Я взяла свій рюкзак, кинула туди свій персональний ноутбук, а ще туди кинула робочий ноутбук. І з цим рюкзачком я спустилася в бомбосховище.
Бомбосховище було у підвалі. Я спустилася, здається, що взяла якийсь каремат, щоб посидіти. І от коли я сіла на карематик в тому підвалі, я зрозуміла, що це все. Що, що це щось неймовірно серйозне, що це дійсно почалась війна. І серед людей витає паніка. І я спустилась в бомбосховище, і я розумію, що це не підходить мені. Я не хочу, я не хочу спускатися постійно в бомбосховище від звуків жахливих сирен. Тому я посиділа в підвалі десь, можливо, годину. І цього було мені достатньо, щоб я зрозуміла, що з Києва треба їхати. А раптом бомба впаде на залізницю. А раптом бомба зруйнує якісь мости. І я тоді взагалі не зможу виїхати з Києва. А Київ – це ціль. Це ціль рашистів. І вони будуть точно бомбити Київ багато. Я тоді, а, я тоді про це думала, і в мене просто стрес, рівень стресу зашкалював. Я вийшла з підвалу і собі сказала, ні, все, давай, треба їхати на Західну Україну, до батьків, там точно не буде нічого поганого, тому що кому треба Захід? Захід – це точно Україна. Завжди. І рашисти не будуть чіпати українських людей, вони їм не треба, вони хочуть забрати а, якусь територію Сходу. Отак я думала на той час. І а, я сказала, ні, в Києві я не залишаюсь, мені треба якось виїхати на Захід. У мене не було автомобіля, на той момент навіть не було ніякого громадського транспорту. Це тільки другий день війни, а, але паніка настільки сильна в місті, що транспорт вже не ходив, таксі були захмарно дорогі, і викликати їх майже було неможливо. А я на той момент жила в пішій доступності до вокзалу. Через годину я прийшла на вокзал. І я була просто шокована. На вокзалі були тисячі людей. Я ще стільки людей ніколи не бачила. Я була страшенно розгублена. Я думала, ну добре, всі вони чекають потяги, а я піду на автовокзал. Але коли я прийшла на автовокзал, там не було жодного, жодного автобусу. Просто пустий автовокзал. Я ж я такого ніколи навіть не бачила в Києві. Жодного автобусу на вокзалі. І всі ці події, вони лише піднімали в мені рівень стресу. А, Переповнений вокзал. Я ж думаю, що робити? У мене навіть не було жодних ідей. Я не розуміла, що робити, тому що людей тьма, транспорту нема. І тут я зустріла свого колегу, з яким я колись працювала. Він мені дуже <laughs> допоміг в плані інформації, тому що він мені сказав, не треба намагатися купити квиток. Нам потрібно просто зайти в потяг без квитка. <laughs> Але знову ж таки, <laughs> він це сказав, і я думала, ну як зайти в потяг без квитка? Тут тисячі людей, а навіть без варіантів зайти в якийсь потяг. Та ще й ніяких потягів не було, ніхто не приїжджав. Така ситуація незрозуміла, взагалі не зрозуміло, що робити. Ти стоїш на вокзалі і чекаєш незрозуміло чого. Але, а, але сталася така наступна ситуація, що спрацювала сирена, і люди, всі ці тисячі людей побігли в бомбосховище, яке було переходом, підземним переходом. Тобто люди почали бігти в метро і в підземний перехід. А я ж не побігла. Я не побігла, а мій колега побіг, а я не побігла. І саме в цей момент я стояла на пероні, і в цей момент приїхав потяг. Ах, і я скажу, ті люди, які стояли на пероні, вони просто затягнули мене а, в цей потяг. Тобто тиснява була настільки сильна, що навіть я не мог... <laughs> я не могла навіть е, поконтролювати своїм тілом. Я не могла піти туди, куди я хотіла, мене просто засмоктало в потяг. Всі, е, ну, але я щаслива, я щаслива, бо тоді а, я змогла виїхати з Києва. А цей потяг, на щастя, їхав не в Харків. <laughs> Він, на щастя, їхав у Львів. І мені це підходило, тому що зі Львова мені легше буде дібратися до своїх батьків. Їхали ми тоді довго. Їхали ми дев'ять годин. Я стояла у тамбурі. Ми приїхали у Львів вночі, але я змогла зупинитися в свого колеги, а верніше, зупинитися з його дружиною, бо вона жила тоді у Львові. Ми з нею так і переночували одну ніч. Але, <laughs> знову ж таки, ніч, ніч була тривожна, бо а, на той момент у Львові спрацьовували сирени, і ми декілька разів за ніч вставали у бомбосховище.